До дві тисячі п'ятнадцятого року майже всі податки, зібрані в Україні, йшли до Києва, а потім перерозподілялись по регіонах. І не завжди ефективно. Тепер велика частина податків залишається у місцевих бюджетах. Це фінансова децентралізація. Місцева влада самостійно встановлює розміри податків у визначених урядом межах, самостійно їх збирає, ухвалює бюджет незалежно від Києва. Це додатково сорок п'ять мільярдів гривень до місцевих бюджетів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Якщо місцева влада працює ефективно, регіон отримає більше інвестицій, збере більше податків та покращить добробут людей. Конкуренція регіонів – це запорука прогресу та оздоровлення економіки всієї України. Тепер місцева влада відповідальна за ефективне витрачання коштів, і люди будуть її контролювати. Це справжні реформи.